Що робити, якщо після тренування м'язи зовсім не болять? Вчора ти потренувався, сьогодні зранку прокинувся і взагалі протягом дня відчуваєш, що тебе нічого не болить. Чи це означає, що тренування було поганим? Біль в м'язах після тренування, або як її ще називають кріпатура, з'являється тоді, коли тіло адаптовується до нового навантаження. Наприклад, коли ти ніколи не тренувався і дуже сильно навантажив себе на першому тренуванні, або якщо в тебе була тривала перерва, а ти спробував зробити своє тренування таким самим, як до перерви. При регулярних тренуваннях серйозних болей в м'язах не повинно бути. Ціль тренування не біль, а піднімати більше, робити більше повторів, краще виконувати вправи з технічної точки зору. Якщо ж в тебе після тренувань сильно болять м'язи, це сигнал про те, що ти погано відновлюєшся, погано спиш, погано харчуєшся або робиш занадто великий об'єм тренування. Люди в залі чомусь постійно роблять більше, ніж потрібно. Тому не женись за болем в м'язах, женись за результатом. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.